Колишній голова апеляційного суду Києва, фігурант кримінальної справи Антон Чернушенко з'явився в відеозверненні, яке виклав в інтернет. Зокрема, він заявив, що на нього тисли високопосадовці адміністрації президента для отримання необхідних рішень в кількох справах. Сам Чернушенко нині переховується від слідства. Валентина Доброта з подробицями чергового суддівського скандалу.
Антон Чернушенко зник з поля зору слідства майже 2 місяці тому. Він не з'явився на роботі після того, як Верховна Рада зняла з нього недоторканність. За парканом його маєтку у Горенці тиша. Сусіди вже давно не бачили нікого з його рідних. Натомість там триває ремонт.
Я только слышу, что ремонт делают. Все. Никто них не видит.
І ось Антон Чернушенко, повсталий із схрону, за столом на тлі фотошпалер, закидає вищому керівництву держави. 38 хвилин схвильованим голосом розповідає про себе як жертву політичних інтриг.
Ніяких злочинних дій, як про це стверджує влада, я не вчиняв. Це розправа у зв'язку з тим, що я не виконав відповідне замовлення адміністрації президента.
Суддя-втікач, як і раніше, звинувачує адміністрацію президента та особисто заступника її голови Олексія Філатова у тиску, адже від нього нібито вимагали ухвалення необхідних рішень у кількох справах, зокрема у справі вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Апеляційний суд саме і розглядає цю справу.
Зазначив про те, що по цій справі ні в якому разі не потрібно викликати до апеляційного суду міста Києва в якості свідків колишнього президента України Леоніда Даниловича Кучму, а також інших осіб. Я заперечив проти цього.
Справді, журналіст Олексій Подольський теж потерпілий від рук убивці Гонгадзе Олексія Пукача, неодноразово наполягав на виклику до суду колишніх керівників держави. Але колегія суддів завжди відхиляла це клопотання.
Вам не то, що довіряти не можна, вам не можна довірити навіть я не знаю, що вам не можна довірити. Ви злочинці.
У Генеральній прокуратурі коментувати відеозвернення судді-втікача відмовилися. В адміністрації президента пообіцяли підготувати нову заяву. На час підготовки сюжету відповідь не надійшла. Раніше Олексій Філатов в інтерв'ю ТСН закиди Чернушенка називав неправдою.
Якщо б мали місце факти будь-якого зовнішнього тиску на суд по конкретній справі, то суддя мав би негайно повідомити правоохоронні органи.
Сам Чернушенко запевняє, що нікуди не тікав, а перебуває на відпочинку. Фотошпалери, на тлі яких він записав своє звернення, російського виробництва.
Я зараз продовжую знаходитися у відпустці, перебуваю на території України.
Антона Чернушенка звинувачують у втручанні в автоматизовану систему розподілу справ між суддями та у хабарництві. Під час обшуків у кабінеті та власному заміському маєтку судді було знайдено чималі кошти, талони на пальне, а також документи з грифом «Таємно» і смс-листування із сином, в якому останній диктував, які рішення необхідно ухвалювати у тій чи іншій справі.
Я вам відверто скажу.
Його родичі зустрічі з журналістами уникають. Сина Антона Чернушенка Дмитра, затриманого по справі батька, звільнили під заставу 6 мільйонів гривень. Невістки Антона Чернушенка судді Оболонського суду Києва на роботі сьогодні не бачили.
А до коли?
На зв'язок вийшла лише старша донька судді Єлизавета.
Я ничего передавать не буду и ничего комментировать тоже не буду, извините.
Хотя бы по скайпу. А почему?
Щоправда, пізніше у СМС вона повідомила, їхній родині погрожують. Чи зверталися Чернушенки за державною охороною, ми запитали в СБУ. Відповідь очікуємо. Тим часом журналісти ТСН навідалися до столичної квартири. Там теж пустка. Нині перевіряємо ще два заміські маєтки Чернушенків. Валентина Доброта, Ольга Нескородина, ТСН 1+,1.